Вітаю всіх, друзі! На каналі Waylohr. Сьогодні покажу вам, як прибрати фоновий шум в Audacity. Для цього виберіть потрібний кліп і натисніть кнопку «Ефекти». Тут є, відповідно, шумоподавлювач. Так, він так і називається, якщо перекладати буквально. Так, шум, шумоподавлення. Натискаємо на шумоподавлення. Ось для цього нам потрібно вибрати, відповідно, кліп. Вибираємо, натискаємо ефект, натискаємо Noise, Noise Reduction, і тут, відповідно, налаштовуємо і вибираємо тут, відповідно, чутливість шумоподавлення. Ось децибели. Так, приблизно такі налаштування мають бути. Ось. І воно буде подавляти шум. Бачите, воно автоматично зберігається. А ні, само не зберігається. Секунду. Ось тепер буде зберігатися. Треба натиснути Get Noise, відповідно, профіль треба натиснути перед цим, так. І тепер налаштовуємо її. Приблизно, ну, зазвичай використовуються такі налаштування. Але загалом підбирайте для себе чутливість і наскільки буде зменшено звук, і натискаємо ОК. Ось. І після чого кліп очищується від зайвого шуму. Ці налаштування загалом індивідуальні для ступеня забруднення вашої аудіодоріжки, доріжки, так. Але потрібно відповідно тестувати. З вами був Waylohr, всім бувай!